Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали, як важливо співпереживати та звертатися по допомогу. А сьогодні на нас чекає нова історія про те, що кожен має різні бажання і що важливо дослухатися не лише до потреб інших, але й до власних. Влаштовуйтеся зручніше та слухайте уважно. Історія називається «Іззі та складний вибір». Іззі, Габбі та Семмі прийшли на ігровий майданчик на пляжі. Вони хотіли пограти разом, але не змогли домовитися, у що саме гратися. Габбі було ніяково від того, що їй боязко запропонувати друзям погойдатися на гойдалці разом. Як же я покатаюся на гойдалці сама? Сумно подумала Габі. Семмі ж планував пограти в теніс і приніс із собою нову ракетку. Іззі поглянув на Семмі, а потім на Габі. Що ж мені обрати, щоб нікого не образити? У що б я сам хотів пограти? Розмірковував Іззі, відчуваючи, що не може вибрати. Як з'ясувалося, ігровий майданчик був зачинений. Іззі так хотілося, щоб усі гралися разом, адже так складно обрати з-поміж друзів. Що ж робити? Адже хтось може відчути себе осторонь. Іззі, хочеш пограти зі мною в пінг-понг? Запитав Семмі. Так, залюбки. Але як же Габі? Ми не можемо відчинити хвіртку, відповів Іззі. Семмі розумів, що Іззі складно обрати, та хотів допомогти знайти рішення. Можливо, ти спочатку пограєш зі мною, а потім перелетиш огорожу ігрового майданчика і пограєш із Габі, запропонував Семмі. Так, це гарна ідея. Так я зможу погратися з вами обома, захоплено відповів Іззі.
Семмі та Іззі почали разом грати в пінг-понг. Хто перший впустить м'яч, той стрибне у воду, весело вигукнув Семмі. Згодом Іззі захотів погратися з Габі, яка, здається, вже засмутилася. Іззі стало ніяково через те, що Габі засумувала. Вибач, але тепер я мушу перелетіти через огорожу і погратися з Габі, сказав Іззі, сподіваючись, що Семмі його зрозуміє. Обнадіяна Габі зраділа, коли побачила Іззі, що приземлився на інший бік гойдалки. А я вже подумала, що ви про мене забули, сказала Габі, яка вже почала відчувати себе самотньою. Погойдавшись трохи з Габі, Іззі пригадав, що Семмі по той бік огорожі лишився один. Якщо я граюся з Габі, то Семмі сумує. А коли я граюся з Семмі, то сумно вже Габі. Що ж мені робити? Подумав Іззі. Коли Іззі побачив рушник на огорожі ігрового майданчика, його осяйнула ідея, чому б нам не поплавати разом? Погляньте, під рушником я знайшов засув на огорожі, вигукнув Іззі. Друзі обнадійливо поглянули одне на одного. Можливо, урешті-решт вони зможуть погратися разом. Семмі спробував штовхнути хвіртку, але вона не відкривалася. Під нею виявилося занадто багато піску. Габі підстрибнула до хвіртки та почала відкопувати пісок. Ура! Ми це зробили! Зрадів Іззі. Завдяки командній роботі друзям нарешті вдалося погратися разом. Іззі одночасно грав у пінг-понг із Семмі та гойдався з Габі. Ой! Іззі відбив м'ячик так сильно, що він впав у воду, але якось одразу повернувся назад. О, це кит теж хоче з нами погратися, засміялися друзі. Складно зробити всіх щасливими, подумав Іззі. Для Іззі було неважливо, чим займатися. Головне, аби всі друзі могли грати разом. Семмі та Габі, які в цій ситуації по черзі відчували себе осторонь, усвідомили, наскільки складно Іззі було вибрати і з ким гратися.
Сподіваюсь, що ви уважно слухали історію та готові обговорити її зі мною та дорослими, які поруч із вами, а допоможуть нам картинки. І Семмі, і Габбі хотіли погратися з Іззі. Як ви думаєте, що відчував Іззі, якому було складно обрати і з ким грати? На мою думку, Іззі був розгублений, бо йому не хотілося образити когось із друзів. Як друзі допомогли йому вирішити проблему? Семмі зрозумів, що Іззі складно обрати, і запропонував гратися по черзі. Друзі із задоволенням грали одне з одним. Як переконатися, що у кожного є можливість приєднатися до гри? Я думаю, що час від часу слід звертати увагу на інших дітей, чи не сумує хтось поруч. Як ви можете зрозуміти, що друзі відчувають себе осторонь? Зверніть увагу, що біля дитини немає інших дітей, вона має сумне обличчя. Як ви можете допомогти? Поділіться своїми думками, а я висловлю свою думку. Якщо ваша гра не передбачає більшу кількість дітей, можна переключитися на спільну гру, наприклад, покататися разом на каруселі. Чи зустрічали ви такі каруселі на дитячих майданчиках? Пропоную зліпити каруселі для майданчика веселих друзів. Починаю з кульки пластиліну, яку розплющую та надаю круглу форму. Це основа каруселі. Розкачую в стовпчик пластилін і прикріплюю до основи каруселі знизу по центру меншу частину, більшу згори. Це вертикальна основа. Розкачую чотири стовпчика однакової довжини та товщини, прикріплюю до вертикальної частини, загинаю і прикріплюю до основи. Для зручності додам сидіння. У мене вийшла така модель каруселі. Веселі друзі готові розважитися разом. Цікаво, яка модель каруселі вийде у вас? Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі!